Чим для тебе є молитва? Часом в неділю чи свято в церкві? Щоденним обов'язком чи останнім шансом дати раду зі складною ситуацією? Кожна молитва – це насамперед зустріч зі святим. Це наша спроба відкласти все і помітити його в шаленому темпі життя. Наша спроба, увійшовши в його присутність, нагадати собі, що я завжди є в полі його зору і турботи. Щира прослава Бога преображає нас, а разом з нами і нашу країну. Це простір, де ми єднаємось з Богом і одне з одним. Простір, який стирає поділ та умовності і робить нас спільнотою спільнот. Тож прийди, щоб одним серцем і устами слухати та славити нашого Бога. Вже третього-четвертого травня тут, у Львові, в Палаці спорту «Галичина» збереться близько двох тисяч людей, щоб разом співати для Бога, дізнаватись про нього нове та пригадувати забуте, ділитися свідченнями Його дії та зустрітись з ним в Євхаристії. З нами будуть священнослужителі, гурти прославлення з різних міст України та наші гості з Польщі. Головним спікером цієї події буде Марцін Зелінський, лідер спільноти «Голос Господа з Польщі», євангелізатор, який займається служінням молитви за зцілення. Перебуваючи в Божій присутності, ми стаємо світлом для світу і наповняємося Божою силою, яка здолає будь-яку темряву та здобуває перемогу над злом. Тож запрошуємо тебе.